А мені сьогодні пре. <laughs> Ну що ж, ось і він, сигнальчик. Опача. Ну що ж, в мене класний бронзовий сигнал. Доброго ранку, ми з України. Що ж, друзі, вибачаємося, що ми так рідко виходимо і випускаємо нові відео через те, що зараз не дуже до копу, не дуже до пошуків, самі розумієте, повномасштабна війна в Україні, плюс є сімейні обставини, тому так. Ну, але нічого, будемо старатися все частіше і частіше вибиратися на пошуки. Сьогодні неділя, гарний такий морозний день, є цікаве перспективне поле, свіжа орка, десять хвилин я на полі і в мене перша шикарна знахідка. Тому я зараз вам показую перше срібло. З вас вподобайка, хто не підписався, не забувайте підписуватись і розповсюджувати відео. Вам приємного перегляду, нам успіху в пошуках. Ну що ж, ось і він, сигнальчик. О, лопата зараз. Ех, на лопату реагую, ну ладно, покажу вам так. Опача. Ха-ха-ха, ви погляньте. Сигнал був вісімдесят, вісімдесят з лишком два, вісімдесят чотири, щось таке, гарний, чіткий сигнал. Ну, не глибоко, сантиметрів десять. І в мене динарчик, боже, як я їх давно не знаходив. І це Адріан. <laughs> Ху-ху, і він ще й в стані, друзі. Оце так радість, оце емоція. Заради цих моментів ми і виходимо на пошук. Зараз, зараз. Вау, ви подивіться, який стан, який рельєф. І це Адріан. Шикарніша монета, вау, от тільки подивіться на цей рельєф. <laughs> Ох, давно їх не піднімав. Емоція неймовірна, чого і всім бажаю. Тому, друзі, я швиденько його кидаю в хабарничку і біжу далі, через те, що є надія на шикарний коп. От і підійшла зразу моя коліжанка і каже, теж має гарний, гарну знахідку бронзу. Я впевнений, що того періоду думаю, що це буде фібулка. Спинка, точніше, від неї. А ну, зараз глянемо. Може буде щось більше. Може буде пружинка ціла. Трішки влучили в неї, ну але то таке буває. Не без того техніка і так нищить то все діло. Ух! Грудка замерзла. Фест. Зараз, друзі, я її виламаю звідти, бо одною рукою не дуже зручно, і зазнімлю. Ну що ж, це якась бронзочка. Я думаю, що це було колечко або накісничок, щось таке. Ну, патина того періоду, то що тут трішки вцілили. Ну, правильні сигнальчики пішли, значить варто крутитися, допоки не стемніло. Друзі, хвилинок десять-п'ятнадцять. І в мене гарний сигнальчик пластики. Я бачу спинку фібулки. Малесенька, супер акуратна.
Ну, спиночка, фрагмент. Але все ж таки це є вірний сигнал, а тим більше з такою паузою в копі, як в мене, ну це супер. Супер емоції дарує. Ви подивіться на цю патину. Красота! Ще би срібну знайти. І я взагалі задоволений, можу шурувати додому. Що ж, друзі, зустрівся з одним із товаришів на полі. І ви подивіться, що він знайшов. Наше припущення, що це є фрагмент акінака, через те, що є дві е, ну, ріжучих края два, і тут на завуження йде. Ну, ми так думаємо. Принаймні, та ні, я впевнений, що він. Ось така класна знахідка. І є ще ось такий бронзовий динарчик з дирочкою. Зараз, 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 як то я його накручував. Ось видно реверс богиню, бачите? Чітко видно гарно. А тут видно аверс. Мабуть, що пій був, скоріше за все. Ось така антична, тим не менше, монетка. Ну, класно, сигнальчики лізуть, дуже багато всякої шрапнелі, сміття і дротиків. Ну, але це, це лише означає, що, що місце правильне і варто по ньому ходити, допоки лізуть такі сигнали. Ось, ще краще видно реверс. Ось так от, тому біжимо далі. А ось він і феномен орки. Ось ідуть сліди пошуківця, і в його слідах я чую сигнальчик. Ну, тобто ми ходимо на орці нерівномірно через те, що є різні горбики, і ми деколи переступаємо і нерівномірно катухою махаємо. Або піднімаємо її за високо. Був такий чорненький сигнальчик, я його трошки підкупнув, він став кращим, і мені здається, що це срібний амулетик будиночок. Ну, вушко загнуте, зірване. Мені так здається, принаймні. А ну, глянемо. Так, це амулетик будиночок, але він не срібний, а бронзовий. Ну, все ж таки, це знахідка. Я зараз краще потру. Але ні, він таки бронзовий сто відсотків. І ось тут видно шматочок було вушко. Примітивний, але все ж таки це знахідка тих часів, яка мене дуже порадувала. Класний бронзовий сигнальчик металопластики. І здається мені, що це спиночка фібулки. Уп. А ні, це не спинка фібули, це... це щось ще цікавіше. Якісь, мабуть, пряжечка, щось таке було. Ну, ось така знахідка. Ну, берем, йдем, йдем далі. Зустрів товаришів на полі, дивіться, як в них теж непогано, сигналів є багато. На жаль, все з втратами. Це був дзвоник, гудзичок. А це от, це щиток від персня, Київська Русь. Два фрагменти фібули. Хрестик в народі баскетбол. Шкода, що без лучика з вушком, без промінчика. Фу-фу-фу, як я сказав. І буратинка. Тому сигнальчики є, я думаю, що варто ще крутитись, поки ми не геть змерзли. Хух, біжимо далі. Схожу, сигнальчиків є багато.
Але все не ті. І от в мене гарний, акуратний сигнальчик, і походу в мене тут розчарування. Мабуть, це промінчик від гарного хрестика. Ні. Це був місячник ка ер. І ось це його промінчик. Правий закінчення. Ну, шкода, що не цілий. Я, звісно, покручусь, може будуть тут ще сигнальчики. Але наразі ось такий фрагмент. Ну, теж цікаво, шкода, техніка не шкодує тих знахідок. Ну нічого, беремо і крутимося. Що ж, ще одна антична монетка у нас. Трішечки з втратами. Якась так виглядає, ніби за тих часів обкусили її. Ось такий лемісний динар. О, красота. Сигнальчик був чітко, гарно чутний біля дороги. Значить, є ще пропуски і варто гуляти. Ось така краса. Шкода, що обкушений, але так то все рівно дуже гарна монета. Люкс, вітаємо товариша, крутимося. А мені сьогодні пре. <laughs> Я все кажу, що є така штука, як накопичення вдачі. Тобто ти виходиш на пошуки, один раз нічого нема, другий раз нічого немає. Воно так накопичується і згодом на п'ятий вистрілює. От я давно не копав, і сьогодні вийшов, і мені от лізе. Друге срібельце сьогодні. Це є голкотримач від спинки фібулки. Срібний. Ось такий маленький шматочок, але вже дуже приємно і прикольно. Класно, кусочок срібла. О, так коп набагато цікавіший, коли є дрібненькі сигнальчики час від часу. Тим більше срібні. Ну що ж, працює на орці. Тим часом знахідки лізуть. Ось товариша такий хрестичок. Акуратненький, ціленький по Київській Русі. І ось така капелька срібла. Ну, але вже починає сутініти, то будемо помаленьку йти до машини. А сигнальчики все йдуть. Що не може не радувати. Ну, скоро буде і того. Ну що ж, і ще на фініш скажу декілька слів по Deus два. Через те, що часто запитуєте, пишете коментарі в приват, чи варто брати, хороша штука, чи ні. Ну, в принципі, прибор непоганий, але я не можу однозначно вам рекомендувати його брати через те, що ну, річ досить дорога і в теперішній ситуації е, ну, дуже сумнівно, чи варто купляти такі дорогі прилади, тим більше, що можете взяти Deus Lite беушний за хороші гроші, е, значно менші, і це прекрасний прибор. Ну, сам ще не дуже в ньому розібрався, але один мій товариш, який мав трошки більше часу і наснаги по вивченню, то написав мені декілька варіантів налаштувань, які, на його, варіа... на його думку, є непогані. Сьогодні я пробував. Програмка третя. Сеньор, дякую, з мене могорич. Досить цепка, гарно дріб'язок бачила навіть на орці. Ну, прибор, скажу, однозначно, він ще сирий і він є дуже перспективний. Вони в нього заклали дуже багато і з часом вони його будуть прокачувати за допомогою прошивок і забирати якісь дрібні лаги і помилки, які в ньому є. Ну, в принципі, як і завжди робила фірма X P. Ну і крім того, зараз є багато новинок, які вже появились у нас на ринку і скоро появляться, тому, може, варто не спішити, не витрачати зараз гроші, а з часом е, міняти прилад, коли вже буде ще, ну, інша конкуренція, інші варіанти і так далі. Ну, тому оце таке моє перше враження. Ну, в принципі, я задоволений, в лісі він прекрасно себе показав, він значно глибший за Deus один, ну, але це тільки в лісі. А нас більше цікавить, як він буде працювати по пластиці, на полі, там, де є багато сміття і, скажімо, якихось гарячих камінців і кераміки. Ну, в принципі, непогано. Ну, не знаю, чи варто такі кошти викидати. Через те, що Deus один абсолютно мене задовольняв в таких умовах пошуку. Тому поки що так, будемо вивчати і з часом будемо ділитися своїм враженням і налаштуванням і так далі. Ну що ж, друзі, ось такий у нас результат. Дуже багато є різних шматочків з втратами різних хрестиків, окремих промінчиків, від місячників і так далі. Є трошки цікавого заліза, товариш накопав, ось такі е, вістря стріл е, залізні, дуже прикольні. Трошки з втратами, ну але все ж таки є ножик. І там от акінак такий от. І що в нас є? У нас є декілька лемісних динарчиків. Ось один такий дуже бодрий, гарний, тільки обкушений. Один закисший. Є у нас п'ятдесят грам шрапнелі. Ну і на сьогодні, ну, є декілька шматочків срібла, от цілий хрестик ка ер. І сама радісна знахідка — це ось такий динар імператора Адріана в гарному стані. Ось така чудова монетка. Тому я отримав неймовірне задоволення, зважаючи на те, що давно вже не був на пошуках. Надію, що вам теж сподобалось це відео. Не забудьте підтримати наш канал, залишити вподобайку, залишити якийсь коментар, щоб трішки підтримати наш україномовний YouTube. До зустрічі, друзі! Все буде Україна!